4 січня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із 25-річним військовослужбовцем Віталієм Милим. Чоловік служив у десантно-штурмових військах, був командиром відділення. Загинув 22 грудня у рідному селі Невське Луганської області, визволяючи його від російських військ.
Він був командиром відділення у моєму взводі. Він був ціленаправлений. Його всі поважали. Він дуже-дуже любив Україну свій коли. Він загинув під час виконання бойового завдання в своєму селі. Ми ворогам своїм відімстимо за кожну людину і за його віддільно.
Попрощатися із Віталієм Милим прийшли його рідні, котрі зараз живуть у Житомирі, та директорка школи, у якій він навчався.
Хороший хлопець був, гарно навчався, у них дуже дружній клас був великий. Звичайний життєрадісний хлопець. Ніхто не думав, звичайно, що так трапиться, але не вдалося врятуватися від цієї кулі ворожої.
Дуже добре дитя, виховане таке, добре для сім'ї, для всіх. Він то золота дитина. Це взагалі. Він дійсно захисник настоящий був. Він тільки мріяв туди йти, вертатися тільки туди. Він за 9, за 10 місяців всього пару днів був удома. І залишив малесеньке дитяточко сьогодні рік і 3 місяці. Я сам загинув.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
У Віталія залишилися батько, мама, дружина та двоє дітей.
Починаючи з 2018 року, він став на захист нашої батьківщини. Буквально одразу після вступу на строкову службу він прийняв рішення підписати контракти з Збройними силами України і, власне, проходив службу в місті Житомирі в одному із підрозділів Збройних сил України. Уже починаючи з 2018 року, він захищав нашу батьківщину у складі сил операції Об'єднаних сил. Ми повинні вічно пам'ятати про наших героїв, особливо про тих, які, на жаль, змушені були віддати своє життя за нашу батьківщину.